Ух ти, друзі, друзі! Хо-хо-хо-хо! Вирішив подивитися. Йолки-палки! Вирішив подивитися, як вона грає під берегом. Ух, друзі, бачили, була покльовка? Є, покльовочка була. Так, друзі, всім величезний привіт. Ну що, на сьогодні знову ж таки рибалка на тому самому озері, де рибалили минулого разу. Багато кому сподобалось, багато було теплих коментарів. Мені теж дуже сподобалось, отримав купу емоцій. Зловили з вами декілька непоганих щучок, тому хто не бачив ще відео, десь тут буде посилання, обов'язково подивіться. Рибалка вийшла гарна. Гарна, друзі. Сьогодні, сподіваюсь, буде не гірше. Сподіваюсь, буде ще більше екземплярів, ще більше трофеї. З собою взяв той самий комплект, що й минулого разу. Тест спінінгу 4.16, такий базовий щучий. Дуже гарно відпрацьовує, дуже мені з ним комфортно. Також в сьогоднішній рибалці буде багато новеньких приманок, які треба буде протестувати. Побачимо, як вони себе покажуть. Підігнав мені мій товариш Андрій, за що тобі величезне дякую. Ну, якщо буде рибка клювати, то будемо їсти разом. <laughs> Сьогодні погодка в нас така, саме те, що треба на хижака. Тому, друзі, є надія, що щось все-таки дозловимо. Тому гарного вам перегляду, гарної нам риболовлі, гарних трофеїв і кликастих, кликастих щук. Все, пішли.
Ух ти, ух ти! Хух, чуть не впав. Водички добавилось трохи. Дощі пройшли. Хух, чуть проліз. Так, ну що, друзі, сьогоднішню риболовлю розпочнемо з такої ось яркої зеленої приманочки. І побачимо, що себе покаже. 12 грамів поставив, так як вітерець. І тут, якщо я не помиляюсь, то є глибина. От нехай. Бачимо. Є, друзі, тут і судак. Тому сподіваюся, що сьогодні вдасться зловити і судачка. Щучку вже ловили. Хочеться щось і новеньке. Будемо експериментувати. Приманок багато, кольорів новеньких багато. Тому ловити є на що. Грає дуже гарно приманка, мені подобається. Приманка просто супер. Пробуємо і равномірними проводками проводити, так як минулий раз показав, що джиговою проводкою, такою ступінькою по дну не хотіло брати, брало равномірною. Будемо пробувати. Час ще є. Будемо експериментувати, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як у вас проходить осінній жор щуки, так як зараз вона найбільш активна і саме в цей період вдається зловити такі найбільші екземпляри, такі гарні трофеї. То було б цікаво почитати, яка вага, звідки ви, де ловите, там на річках, на озерах. Так, друзі, зупинятися довго не буду на приманці, буду міняти, так як треба шукати. Ух ти.
Щось все падає. Так як треба шукати ту саму, на яку буде брати. Так, друзі, на зелену не хоче. Спробуємо на ось таку темну, така синя, фіолетова. Гарна, гарна. Спробуємо на неї. Не хоче щось і на темну. Добре, зараз останній закид на цьому місці, будемо переходити далі. Так, два рибаки вже поїхало. Конкуренція вже менша. <laughs> Оп, оп, опа. Є. Пішли. Місцеві ще корів виганяють. Тут недалеко до будинків взагалі. Привіт, коровка. <laughs> Так, де нам можна буде зайти, мабуть, далі. Тут ми не підійдемо. Але, друзі, води добавилось. Майже. Так, ось тут а що? Що нам тут скаже? І тут вода. І тут вода, не підійду. Але давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Ух ти! Все, тут далі не підійду. Нічого, буду звідси кидати. Буду звідси кидати. Так, друзі. Ось так я вкутався, капюшона затягнув, щоб вітер не задував. Так і піднявся, що просто неймовірно. Закидати, зносить ту приманку, летить кудись. Чорт його знає. Так, переходжу я на іншу сторону озера. І будемо зараз щось знову міняти, так як на помаранчевий теж не хоче. Спробуємо поставити якусь взагалі ярку там зелену чи жовту якогось кислотного кольору. Побачимо, якщо ні, Спробуємо на якісь темні кольори. У мене є там кайтеч, машинне масло всім знайоме, всім улюблене. Спробуємо, якщо теж ні, спробуємо на якісь вертушки, у мене там декілька лежить в коробці. Спробуємо. Якщо теж ні, ну, спробуємо на воблера. Ну, якщо теж ні, то, друзі, підемо додому. <laughs> Бо щось я вже, чесно кажучи, трохи і змерз. Нічого, зараз будемо трохи більше тут переходити, якось підбиратися, так як цей берег менше кладок, менше вимостків оцих, і придеться кидати з берега. Тому берег містами тут такий очерет, трава, то треба буде трохи пробиратися. А зараз, друзі, зараз я швидко зігріюсь. О. Ну, погодка гарна, гарна для риби, як на мене, для щучки те, що треба. Але щось не хоче брати. А я тут ходжу мерзну. Тому, друзі, обов'язково поставте лайк. Так. Де ж мені тут зайти? Ага, бачу стежину. Бачу стежину, рибаки вже трохи тут протоптали, тому буде вже легше, буде легше. Ось, друзі, є перша риба в нас. О, така невеличка щучка взяла. Все-таки я її виманив. Фух, я вже думав, нічого не буде, вже й камеру вимкнув. Ну така непоганенька є. Візьмемо на пожарочку одненьку. Клас! Є, друзі, є. Вітер такий, що кидати просто, просто так незручно. Така непоганенька.
Перша є, друзі. Перша є. Ось така лакіджоновський силікон працює, друзі. Одна з найкращих приманок в моєму арсеналі, друзі. Гарно працює що й по судаку, що й по щучці. Я вже вимкнув камеру, думаю, нічого не клює. А вже і настрій якийсь поганий. Вітер, холодно, риби немає. Думаю, ще трохи так до кінця озера пройду, та й буду вже додому йти. А тут хопа, як завжди, тільки вимикаєш і риба є. І є риба. Ну, непоганенька. Гарно взяла, гарно. Так, тепер буду знімати. <laughs> О, пішла обідати. Ух, друзі, бачили, була покльовка? Є, покльовочка була. Друзі, є рибка. Є щучка. Невеличка, але є. Щось я її вивів з-під... Так, як же її взяти? Ну, мабуть, не відпаде. Опа! Хе-хе! Ну що? Ну ось така. Ось така невеличкий щупачок. Да і взяв. Поміняв я приманку, друзі. Відпусти. Так, зараз її відчепимо. Ого! Уцепила. Ось. Ось така приманка спрацювала, такий колір малиновий, з такою зеленою спинкою жовтуватою. І ось така спрацювала вже на равномірній проводці. От така щучка. Ух.
Чуть я встиг вимкнути камеру. Треба ж показати, як дістаю. Ех, шкода, що не зміг засняти саме клювання. Непогано так вдарила, я вам скажу. І взяла, я вам скажу, ось тут. Ось тут під самим берегом взяла. Я розловив цю приманку. Це у мене я купував десь на ринку, якщо не помиляюсь, чи в магазині. Вирішив просто спробувати цей колір та подивитися на саму приманку. Якась вона дуже була така <laughs> собі цікавого розміру. Якась цікава по собі приманка була. Ну, я думаю, дай спробую. Купив собі, якось кинув коробку, так вона у мене там і лежала. А це вирішив спробувати. Вже, думаю, раз не клює нічого. Дай хоч раз спробую на неї половити. А то купив, так і лежить. І бачите, добре, що хоч поставив. А ми тут експериментуємо. Фірменний силікон ставимо для неї. Колір підбираємо. А воно, бачите, як треба було. Так, друзі, зараз покажу вам лайфхак, як переносити рибу. Коли ти зібрався на риболовлю без нічого. Зі спінінгом, з коробкою і все. Немає ні пакету якогось, ні сумки. Так. Відкрий, будь ласочка, відкрий нам, будь ласочка, ротик. Дякую. Так, просовуємо через жабри ось таку паличку, на кінці залишаємо такий рогачик. Ось так. Хопа. Дякую тобі велике. Можеш закривати ротик. Опа. І давай. Ти, будь ласка, відкрий нам ротика. Дякую. І ось так. Тихо, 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 вибач. Ось так. І ось так тримаються. І гарно, зручно можна переносити рибку.
І скажу я вам, таким способом можна переносити любу рибу. Я пам'ятаю, якось пішли ми на річку, намили шипиків і на шипика так чисто вирішили спробувати, буде воно що клювати сьогодні чи ні. Якось з'явився у нас час увечері, так пішли удвох посидіти. І так трохи наловили плотвичок. А потім згадали, що ні садка в нас немає, ні пакетів. То такий спосіб дуже нам допоміг. Так. Давайте, може і тут щучка якась стоїть. Так, вже настрій піднявся, вже можна і ще половити. <laughs> Я вже про той вітер і забув. Зараз спробую все ж таки поміняти приманку, поставимо щось інше. Щось мені не дуже подобається, як вона грає, але все-таки рибу то лове. Рибу лове. Рибку ловить. Чомусь хочеться мені поставити. Хоча, друзі, знаєте що? Давайте спробуємо. Давайте спробуємо поставити ось таку. Сьогодні ще не ловили на такий колір. Давайте спробуємо. Вдруг повезе. Вдруг повезе і така взяне кілограмчики на 2, на 3. О, ото буде добре. Отаку витягуємо. Завершуємо відео і додому грітись. Ото було б добре. Такий азарт би отримати. Так, щось тут трохи у нас. Так, все добре. Давай. Якусь там молитву рибака і полетіла за гарною рибою.
Пуста не повертайся. І з маленькою теж. Тільки гарну рибу давай. І щас хоп і зацеп. І зацеп. Велика риба не клює, а пустою не повертайся. Ось. <laughs> І все. Так. Давай. Ух ти, друзі, друзі! Хо-хо-хо-хо! Вирішив подивитися. Йолки-палки! Вирішив подивитися, як вона грає під берегом. Це що таке було? Дівчинка? Ну теж такого ж розміру, трохи більша. Трохи більша, друзі. Хух, я ж злякався. Я ж злякався, така вилітає з-під самого берегу, десь ось тут стояла. І я такий під самим берегом так провожу тихесенько, думаю, дай подивлюсь, як вона грає. Так як теж. Ні, це я, мабуть, другий раз пробую на риболовлі. Перший раз нічого. Думаю, дай сьогодні спробую, що воно. Хух! <laughs> Друзі, ну це мені вже подобається. Це вже хоч щось є. Так, добре. Уже більша. Уже більша. Тому давай ще за більшою. Ага, в кувшинки закинув. Може її на равномірну проводку? Нашої та ступенька, так же, друзі? Навіщо їй та ступенька? Ну, друзі, за таке обов'язково треба поставити лайк. Ну, треба поставити лайк. Мені вже, друзі, дуже цікаво, чи було все-таки видно, як вона вилітала. Сам цей момент. Дуже цікаво, вже хочеться побачити на монтажі цей момент. Але такого у мене ще, друзі, не було.
Друзі, дивіться, кого по дорозі зустрів. Черепаха. Боїться. Зараз давайте трохи ближче якось. Хочу засняти. Зараз тихенько так сядемо. Тихесенько сядемо. Вона має вилізти. Вилазить, вилазить. Вилазить. Так, ну що, друзі, після третьої щучки я вже ніде не зупиняюся. Прямим ходом йду додому, так як вже трошки і змерз. Та і що ще треба? Що ще, друзі, треба? Рибка є, настрій є. Ці емоції я отримав. Сховався тут під куща, щоб хоч трохи вітер прикривав. Сподіваюсь, друзі, і вам сподобалась наша риболовля. Дуже я вам вдячний, що були в таку холодну погоду разом зі мною, що додивились відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Далі буде багато цікавого, багато риболовлі, багато пригод. Тому, друзі, я додому гріться. І з вами був Лісовий. До нових зустрічей. Всім пока.